Привіт, Леся.
До сестри Ольги Косач. десятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, Колодяжний. Дорога Олесю, ну як же ж, чи поздоровляти, чи не поздоровляти з поступленням в пансіон? Напиши, як то тобі здалася школа. Я бо ще думаю, що я не так хутко буду в Києві, поки то ви наладите ваші діла, то ще будемо писати листи. Чи все я вам послала, що треба? Повой не послала, бо папа не схотів узяти його. Напиши мені, будь ласка, як робити пастилу з яблук, то я зроблю її чимало, бо жиди вже дали отципу корець дуже добрих яблук. Также напиши рецепти повидел яблук і слив, спосіб маринування слив і грушок, і то не гаючись, бо грушки вже лежать у погребі, все надзвичайно раптово поспіває цей рік. А сливки от-от будуть трусити. Спитайся у мами, чи треба увесь сир ховати для нас, чи можна частину продати, бо його багато одушується, уже знов зібралося стільки, як я в Київ послала. Прости, що лист такий сухий, хозяйственний. Що ж робить, перший раз у житті беру на себе роль евангельської Марфи. Тоді, як перше скоріш наближалася до Марії, отже, й мова у мене відповідна новій ролі. Бувай здорова, так, як моя Дора. Більш не пишу, бо ніколи. Цілую тебе і маму, і всіх. Знайомим кланяюся. Твоя Леся.